Доброго дня, перший виїзд. Сієм соняшник по полю. Тут у нас пахота після пшенички борона, яка получилась, скажімо так, пізня борона. Одна культивація, вчора я культивував і посів. Рішили не ждать, втору культивацію не робити, бо Бог його знає, чи буде надалі дощі, чи не будуть. В общем, дається, будемо сіяти. Що ми сіємо? Сіємо сингентовський соняшник Алькантара. Отакий от гарнюні бубки. Все чітко прилипає. У нас УПСовські висіваючі, все чітко по одній штучці. Контроль висіва показує, що все, все добре. Розкладку робимо добре. Ну, в режимі онлайн попробуємо зараз знайти зернятка. За... Заложили ми глибину п'ять сантиметрів. Ну, для цього, звісно, треба було лопатку знайти. Чи брати. Ага, я її вирив. Вирив зернину. Надо лопатка. Так, ладно, перейдемо. Перейдемо і акуратніше. Акуратніше, акуратніше. Будемо акуратніше розгрібати. Земля сира. Зерно повинно попадати в сиру землю. О, ось знайшов одну. Дивимося далі. Виставляв чотири з половиною штуки на метр. Скільки в тисячах, можете мені самі підсказати. Должна вже бути інша. Я щось її не бачу. Може, я її вже вирив? Ага, є. Ось інша. Скільки тут? двадцять три сантиметра є. От така у нас розкладочка получається.
Зараз на контролі висіва по... Ось ще слідуще. Ну да, десь так і ложе. Три штуки знайшли. Вдосталь риться. Е, <clears throat> На контролі висіва зараз подивимося. По ем те зет ку, те, що ми робили тут, блок клеїли японською холодною сваркою, така вона двохкомпонентна. Е, Висновків поки ми робити не буду, все тримається, все працює, але оціїмося, потім відзніму окремо відео по цьому поводу. Дай Бог буде працювати. От, що по контролю, зараз покажу. Що в нас по контролю показує. Правда, він де трошки, трошки зараз не геть правду показувати, бо ми настраювалися. Так, інформація. Що ми бачимо? Так, це по рядам. Так, номер поля. Е, так, що ми бачимо? Висіяли ми сімдесят сім соток. Менше норми нуль цілих сім соток. Так, установлено чотири і п'ять, середня по полю чотири і одна штука. чотири і одна штука. В принципі, я думаю, цього буде предостатньо. двадцять три двадцять п'ять сантиметрів для Алькантари буде предостатньо. Так, по цьому двойничка у нас показує тільки по первій банці щось було, але навіть відсотка нема. Е, пропуска показує у нас два відсотка, так? Ага, по восьмій банці одинадцять відсотків, треба восьму банку подивитися. Так, восьму. Поки ми настраюємося. Так, восьма і п'ята. Восьма і п'ята банка. Зараз ми її провіримо і будемо рухатися далі. Так. Що, будемо працювати? На все добре. Слава Україні!